Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачний рецепт, або, я б сказав, мою варіацію різотто з сочевиці. Для того, щоб нам приготувати цей рецепт, нам потрібно ось такі інгредієнти: це сочевиця. Цей раз я взяв таку помаранчеву, також пармезан, оливкова олія, вершки, три вида грибів, це печериці, білі та лисички, бекон, копчений сир, цибуля, часник та і в принципі все. Тому, якщо ви готові зі мною готувати, ставимо бонусом лайк, підписку, ну а ми будемо починати. Ми беремо нашу сочевицю, кидаємо її в кастрюлю. Нам потрібно її зварити до стану альденте. Ставимо на плиту, вмикаємо, додаємо сюди солі обов'язково. Можна ще одну щіпку. Є. І залишаємо. Нам потрібно, щоб наша сочевиця приготувалася до такого стану альденте, тобто на 75% готовності, тому що далі ми будемо її ще доводити разом з іншими компонентами на сковороді. Що ми робимо зараз? Візьмемо бекон, звичайний підкопчений бекон, і нарізаємо його ось такими невеличкими кубиками. Так, так, так. Є. Далі, поки що відкладемо його в сторону. Далі беремо чесничок, роздавлюємо його і очищаємо. Так. Далі беремо його, роздавлюємо і ось тако шинкуємо. Інший так само роздавили і нашинкували. Можна ще трішки пройтись зверху. Є. Відкладаємо в сторону. Далі беремо цибульку. Очищаємо. Очищаємо.
І посередині. І у нас виходять ось такі кубики. Все, що ми не можемо зараз тут дорізати, і дорізаємо нашу цибульку. Далі беремо наші гриби печериці і розрізаємо їх такими більш крупними шматочками. Пополам. І так само беремо з іншим. Пополам, ще раз пополам. Так. І так само з цим. Є. І тепер що ми візьмемо? Ми візьмемо копчений сир і також його нашинкуємо. Він, до речі, не розплавиться, залишиться такими шматочками і дасть нам прикольну таку текстуру і підкопчений смак для нашого різотто. Коли ми понарізали всі наші компоненти, можемо ставити і то все обсмажувати. Тому ставимо пательню, вмикаємо, додаємо сюди трошки оливкової олії. Є. І нагріваємо. Першим ділом ми з вами будемо обсмажувати цибулю. Візьмемо таку сіточку і процідимо нашу сочевицю. І відразу можна її вже тут і промити. Обережно, бо вона гаряча. І пересипаємо назад в нашу каструльку. Так, починаємо обсмаження з нашої цибулі. Бекончик попав. Пересипаємо її сюди. Так. І смажимо її до прозорості. Одну хвилину. Додаємо сюди бекон.
І смажимо разом з беконом. Кидаємо трошки вогонь. Аромат мені, до речі, завжди бекон з цибулею навіює мої молоді роки, як я працював в італійських кафешках. І тоді було дуже популярно така страва, як карбонара. Але то була така ала карбонара з вершками. Зараз я б сказав, що тут точно не карбонара, але було таке в молодості. Так, коли у нас все обсмажилось, додамо сюди чесничок. І пересипаємо його в тарілочку. Далі додамо знову оливкової олії. Та додаємо туди наші печериці. І обсмажуємо спочатку їх. Далі беремо наші заморожені, але відтанувші лисички та білі гриби і додаємо сюди. І обсмажуємо разом. Додаємо сюди нашу обсмажену іншу суміш, це бекон, цибулька і часник. Перемішуємо. Вже зараз ми з вами можемо додати сюди сіль. Додаємо сюди перець. Додаємо сушений чесник. І додаємо нашу сочевицю. Додаємо біле сухе вино.
Це нам дасть таку нотку кислоти. Випарюємо алкоголь. Є. І тепер можемо доводити до консистенції. Додаємо копчений сир. Додаємо сюди вершки. Є. Додаємо сюди пармезан. І, можливо, я би трошки додав води. Я вже додав води сюди до вершків, якраз помиємо цей глечик і дамо трошки рідини сюди ще. Все, тепер перемішуємо. Пармезан зараз почне працювати і дасть нам цю таку вершкову текстуру. Тому трошки підтягуємо. Можна сюди ще додати зелені, якщо вона у вас є. У мене зараз немає. Є тільки мікрогрін, який я покладу зверху. Ну що, будемо сервірувати наше різотто з сочевиці. Беремо тако. Кладемо в центр. Всипаємо пармезаном. І прикрашаємо мікрогріном. У мене є горох та щавель. Так. Щавеля сюди. І трошки взбризнемо оливковою олією. Пару капель. Ну що, давайте скуштуємо. Друзі, надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Він дуже цікавий та дуже смачний. Тому вам обов'язково треба його приготувати. Хто ще не поставив лайк, ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментарі, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.